Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Ці перевірки планувалися завчасно. Гляньте на дату оприлюднення. На Банковій за це знали і готувалися весь січень, тому неочікувані ці історії лише для декотрих з нас з вами. Та спочатку я процитую C N N. Американські аудитори працюють у Києві, щоб переконатися, що допомога чи зброя не перенаправляються. За словами заступника держсекретаря з політичних питань Державного департаменту Вікторії Нуланд, цього тижня в Києві є аудитори США разом із Світовим банком і консультантами, щоб переконатися, що допомога чи зброя не перенаправляються. Ми продовжуємо підтримати важливі реформи та антикорупційні заходи українського уряду по всій країні, сказала Нуланд на слуханнях у Комітеті з міжнародних справ Сенату. Її коментарі прозвучали на тлі того, що члени Конгресу від Республіканської партії заявили про бажання вжити додаткових зусиль нагляду, коли йдеться про підтримку України США. Адміністрація заявила, що вживаються заходи нагляду. Цього тижня Державний департамент заявив, що їм невідомо про участь будь-якої допомоги США в корупційному скандалі в українському уряді, який призвів до відставки заступника міністра оборони країни. Прибуття аудиторів до Києва відбулося в той момент, коли президент США Байден оголосив у середу, що планує відправити в Україну тридцять один танк «Абрамс», а минулого тижня Пентагон оприлюднив пакет заходів безпеки в Україну на суму два з половиною мільярди доларів, включаючи вперше броньовані машини «Страйкер» і більше бойових машин «Бредлі». А тепер давайте до тих букв, які не надрукують в C N N. Україна нині – це mafia state. І від того, що звільнили якусь шістку, та й не одну, це не зміниться. З моменту, коли кримінальний клан Коломойських, що спеціалізується на фінансових злочинах в особливо великих розмірах, використовуючи підконтрольні ЗМІ, зумів захопити владу в Україні і поставити президентом одного із рядових членів угруповання, співучасника в розграбуванні вкладів населення в Приватбанку, який отримав сорок один мільйон доларів з вкраденого. Ми стали класичною захопленою державою. Саме цим визначенням нас і назвали автори звіту Є С про корупцію в Україні за дві тисячі двадцять перший рік «Захоплена держава». Мафія при цьому захопила державу абсолютно демократичним шляхом, як на вокзалі, абсолютно демократично вам пропонують зробити ставку і вгадати, під яким стаканчиком шарик. Не вгадали? Давай сюди грошенята. У нас була відсутня боротьба з мафією на державному рівні. Держава дозволяла мафіозі мати ЗМІ, доступ в фінансовий сектор і політику, а тому населення прогнозовано вручило владу рятівнику від бариги, торговець, підприємець на кримінальному жаргоні, вигаданому і розпіареному Робін Гуду з серіалу про вчителя.
А після захоплення державного апарату кримінальний клан наче спрут одразу ж розставив своїх бійців на всі посади у всіх без виключення державних органах, від ес бе у до Мінфіну, від Енергоатому до державних банків і навіть Нацбанк. Очолювати призначили члена ОЗУ, який замазаний у розкраданні двохсот шести мільйонів гривень в державному Укргазбанку, а зараз втік у Австрію. Ну а у Пінчука в дві тисячі дев'ятнадцятому році одразу ж відновилися поставки на Росію його труб на мільярди. Все, як він мріяв, коли в сімнадцятому писав того листа до Заходу з пропозицією важкого компромісу для України. Це коли за компроміс платимо ми, а прибуток отримає він. Те, що зараз викинуло кількох нікчем, не міняє нічого. Системна історія зберігається. Всі разом вони розграбовують нашу країну. А ціна не гроші. Для нас з вами. Прекрасний бізнес по розкраданню фінансів на дорогах – це недофінансована ракетна програма і Буча. Прекрасний бізнес по продажу державних інтересів за дешеву білоруську електроенергію і штучним ігнором попереджень союзників – це Маріуполь. Ну а завищені втричі ціни на харчі для армії, бе те ери, вкрадена гуманітарка, розкрадена фінансова допомога – це підірвана довіра західних союзників до нас і Попасна, Сєвєродонецьк, Куп'янськ. Ось так. Наче нікого не вбивали, не катували, як якийсь Ділінджер, а фінансові злочини в особливо великих розмірах стали масовим вбивством. Злочином, проти якого Ділінджер і навіть схоплений нещодавно на Сицилії бос Коза Ностри Месіна просто хлопчики у шортиках. І з цього всього простий висновок. Кримінальний клан має бути вирізаний із тіла України. Неважливо, скільки на це піде років, і незалежно від того, що треба ще перемогти на Росіюшку. Насправді, за яйця по сімнадцять гривень кілограм під час війни ми мали б провести швидкий майдан і виволокти Кловуна, його бородатого патрона і всіх без виключення чисток за їхні сталеві Фаберже. І це навіть не підірвало б нашу здатність боротися з ворогом, а зовсім навпаки, з'явилася б купа ресурсів на боротьбу, яку вони розкрадають зараз. Але зараз в умовах монопольного захоплення мізків населення уріномарафоном це просто розколе наше суспільство. Цим і користується клан, знаючи, а що ви нам сделаете? Ха-ха-ха, не на часі, а він не втік, а от ваш Порошенко. Тому ми всі зараз негласно ніби домовилися заплатити цим чортам викуп, жертву грошима і кров'ю. Зараз Микола і Василь ллють свою кров без достатньої кількості зброї, щоб ця банда робила вигляд, що продовжує воювати на нашій стороні. По-перше, доки ми їх не чіпаємо, вони не мають приводу перебігти до ворога і вважають цю територію своїми угіддями, які треба захищати від сусідніх хижаків. А по-друге, залучати каперів на державну службу цій політиці сотні років. Для українців наразі головне – маховик має крутитися в наших інтересах.
Що ми не маємо робити точно, це розчаровуватися чи змирятися. Ми маємо зараз фіксувати правду, не закривати на неї очі, не опускати очі долу, мовлячи, ну не втік же, а спокійно і сміливо дивитись вперед, тому що це наша країна, нам в ній жити, а потім лежати в цій землі. І наші діти мають приносити потім на наші могили квіти, а не плювки. Після перемоги в Україні буде завдання не тільки по вилову російських військових злочинців за кожен Кременчук, Дніпро і Вінницю, а й завдання по очищенню від всіх кримінальних кланів в Україні, по позбавленню їх майна, по конфіскації їхніх фінансів, ресурсів, ЗМІ, по вилову членів мафії по світу і закриттю особам, пов'язаним з мафією, доступу в політику, ЗМІ, банківський сектор. З ними всіма нас в НАТО і Є С не приймуть. Після Другої світової війни це робили США зі своєю мафією, це робили японці і роблять італійці зараз. Це будемо робити і ми. Ба, ми маємо зробити більше. Ми маємо переформатувати країну зсередини таким чином, щоб більше ніколи ніякий бородай з народними мільярдами в кишені не зміг не те, щоб поставити на чолі держави свого іграшкового героя, а навіть пикнути не смів би. Ми маємо зробити так, щоб анекдоти про політиків зникли б з нашого фольклору так само, як вже майже зникли анекдоти про сержант Петренко семеро дітей. Давайте ще раз, більш просто. Під час довгої війни, а у нас довга війна, однією з ключових криз є криза соціального напруження, яке може вимірюватись примітивною формулою «втома, помножена на недовіру, дорівнює напрузі». Втома напряму залежить від ситуації на нулі, навіть не від протяжності конфлікту. Є прогрес, є перемоги, втома спадає, а разом з нею спадає і напруга. Немає перемог, і навіть у відсутності поразок втома зростає, тому що перемоги дають надію, а надія сильніша за все. Не вірите мені? Спитайте пісочного чоловіка. Недовіра, як і втома, поняття відносне і не вимірюється недовіроміром. Але ключовим поняттям у розумінні недовіри є поняття справедливості, яке у кожного різне, але загальний принцип у більшості людей простий. У одному човні всі мають і працювати, і, найголовніше, страждати однаково. Звідси всі її прояви у вигляді скарг на тих, у кого є світло, від тих, у кого нема. Звідси срачі про те, хто більше українець, між тими, хто виїхав і хто залишився. Звідси ж і реакція на Колю Тищенка у Таїланді. І цим самим скористувалися з Банкової, коли наступного ж дня підкинули суспільству інфу про Тимошенко в Дубаї, а суспільство радісно проковтнуло цю, на його думку, здобич.
Тут же забувши про Колю. Ми можемо ставитись до цього як завгодно, але це є. Ми втомлені і злі. Напруга буде зростати і буде спадати. Але вже зараз я бачу навіть по собі, що кількість речей, які мене бісять, різко зросла, і дії довбограїв на кшталт Тищенка не допомагають мені заспокоїтись. Так я ще спокійна людина, і в мене є хоч якісь інструменти впливу на ситуацію. І я не думаю, що помилюсь, якщо скажу, що напруга у суспільстві є. І так само, як під надмірною вагою першими ламаються найбільш слабкі кістки в організмі, так і в Україні під тиском напруга рве там, де слабко. А слабко у парламенті, слабко у судах, слабко у чиновницькому апараті, слабко серед радянських генералів і серед радянської системи інституцій, які періодично видають себе за сучасні і модернові. І звідти приходить біль, і там ламається скелет. Ми можемо і мусимо посилювати організм країни вже зараз, укріплювати слабке, формувати нове, покращувати і будувати. Не можна відкладати все на після перемоги. Ми заслужили на нову Україну. Дійсно заслужили. А тепер хай кожен, для кого крадіжка в держави не злочин, хай напишуть в каментах. Знов порохоботи прокинулись. Пенс, на чий млин воду ллєш? Скільки тобі платять? Знов це росіянське ІПСО, відписусь і таке інше. А й моє улюблене, а ваш Порошенко... Зафіксуйте таких. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому каменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа і буде нам перемога.